Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Хочу поцікавитися, які документи потрібно подавати для вступу.
Для вступу на базі якої освіти будете вступати?
Так, так. Я закінчила Рівненський гуманітарний університет.
Маєте диплом?
Взагалі, за освітою я музикант, але хотіла би ще освоїти фах психології.
Психологію.
Так.
Рівнянка Оксана Фінкевич планує вступити на магістратуру до Національного університету водного господарства та природокористування. Оксана розповідає, нині працює концертмейстеркою в міському будинку культури.
Це теж, до речі, воно дотичне з психологією. Це теж музика, це душа, психіка, все воно поєднується. Взагалі я люблю вчитися, дуже люблю дізнаватися щось нове. І також хочу, ну, більш бути освіченим фахівцем. Взагалі зараз часто спілкуюся з людьми і бачу, що люди потребують, от багато в них вагань, сумнівів, і дуже потрібна професія на сьогодення.
У цьому ж закладі навчається й чоловік Оксани Костянтин, який брав участь у бойових діях на сході країни з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Зараз він служить у Рівному та поєднує військову справу із заочним навчанням на спеціальності гідротехнічне будівництво. Каже, вищу освіту здобуває безплатно, бо є учасником бойових дій.
Раніше не мав можливості отримати вищу освіту, а зараз думаю, що вже третій курс і закінчу. Трохи важко, тому що більшості часу займаюся по службі, а навчання, ну, по можливості.
Син Костянтина й Оксани Андрій теж студент. У НУВГП він навчається на менеджменті.
Я планую працювати в сфері дизайну і далі планую розвивати своє, можливо, агентство або розвивати іншу компанію, і в цьому мені обов'язково знадобляться навички менеджменту.
Відразу, от після дві тисячі чотирнадцятого року, було прийнято там нове законодавство. Саме з того часу ми розпочали такий проект. І саме з того часу ми приймаємо на навчання таких військовослужбовців відповідно до їхніх права на пільги. Для таких військовослужбовців створюються певні особливі умови навчання і створюються певні особливі вступи. Онлайн-іспити, онлайн-складання заліків, онлайн-складання модулів. Військовослужбовці, а також члени їх сімей, що важливо зауважити, мають право на переведення на місця державного замовлення.
Зі слів заступника директора Інституту права, зараз в університеті навчається понад вісімсот військовослужбовців та родичів військових. Найчастіше вони обирають спеціальності право та психологія. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.